Доброго дня, шановні присутні. Зараз на годинку у нас п'ятнадцять десять. Сьогодні скликалася сесія за моїм розпорядженням позачергова. Хочу одразу повідомити про те, що е, за попереднім повідомленням нашим ми чекали якраз першого числа, коли ми побачимо перевиконання по е, місяцю, відповідно. Було дуже багато запитів по громаді, які ми мали б виконати, е, але коштів в бюджеті не вистачало. Тому ми е, на нашу чергову сесію, яку призначили двадцять другого числа, опрацювали всі потреби, прописали ці кошти фінансові і направили на депутатські комісії. Сьогодні виносили на позачергову сесію саме критичні питання, які піднімали і депутати в тому числі, і громада. Це вуличне освітлення і ті питання, які не можна відтерміновувати згідно з службовою запискою начальника управління Ж К Х, відповідно щодо неможливості розпочати роботи по деяким об'єктам, і для того, щоб швидше опрацювати ці питання і встигнути до кінця року виконати відповідні роботи щодо асфальтування доріг, поки на вулиці є більш-менш придатна температурна, скажімо так, складова, можна було б вирішити це питання на позачерговій сесії. А це було скликано не за порушенням, як повідомляють деякі депутати. Ми, відповідно, скористалися можливістю проведення позачергової сесії, і питання порядку денного були сформовані і розіслані депутатському корпусу. Дивно зараз бачити в сесійній залі, точніше, не бачити в сесійній залі тих депутатів, саме які сигналізували на проблеми, які існують в громаді щодо невирішених питань по вуличному освітленню. Нагадаю, воно виносилося ще на порядок денний на восьме серпня, і е, депутати бачили більшість проєктів, які зараз, сьогодні є нагальними на позачерговій сесії. А, і дивно, що ті депутати, які сигналізували через е, соціальні мережі на проблемах, які існують в громаді, зараз відсутні в сесійній залі для того, щоб вирішити саме ці питання. Е, тому питання, які були сьогодні е, внесені до порядку денного, звісно, будуть перенесені на чергову сесію. Ми втрачаємо дорогоцінний час для того, щоб ті питання, які виносилися щодо придбання на нашій е, столові відповідного обладнання, щодо ремонту доріг, щодо розпочатку ремонту е, на інфекційне відділення, а також сімдесят четвертий гуртожиток, от, отримання суперфіцій, от, який дасть можливість підписати відповідні договори. От, всі ці питання, і в тому числі, до речі, соціальні виплати, вони відтерміновуються. Ми знаємо, що по соціальним виплатам люди очікують кошти, але а, із-за того, що не проводиться у нас вже деякий місяць сесії, По запланованому порядку денному, от, ми не можемо профінансувати ці заходи. Тож сьогодні кворум в сесійній залі відсутній. От, відсутні, до речі, зараз і будуть писати пояснення щодо відсутності в сесійній залі виконуючого обов'язки, виконуючого обов'язки е, керівника комунального підприємства К К П, який, до речі, постійно пише доповідні записки щодо відсутності вуличного освітлення і фінансування. На нього особисто направляли листи щодо того, що ці питання і кошти виділені, і йому треба просто прийти на сесію і виконати свою функцію як депутата, проголосувавши ті, ті рішення. Зараз буду писати пояснення. І е, заступник е, з питань профільних У Ж К Х так само зараз відсутній. До речі, він тільки що дзвонив, е, теж цікаво, чим займається заступник таким важливим, що не присутній на сесії, там, де розглядаються ці питання в тому числі. Ми будемо шукати можливість е, вирішити питання по вуличному освітленню, тому що самі розуміємо, бачимо, що це в першу чергу безпека громади. От. Е, спробуємо знайти ці механізми і обов'язково повідомимо громаду. Наступне засідання у нас буде по черговій сесії, йдемо по процедурі. Згідно регламенту у нас вона скликана. Відповідно, всі питання порядку денного будуть сформовані і направлені до депутатській комісії. От, е, жалкую про те, що ми не скористалися можливістю позачергової сесії для того, щоб вирішити всі без виключення питання, які є нагальними для громади. От, дякую тим депутатам, які зараз присутні от, і реєструються в сесійній залі. От. А, обов'язково будуть проводитися депутатські комісії, форму-, сформований вже порядок денний, і по фінансовим питанням будемо в кінці проведення комісії оголошувати погоджувальну раду для, щоб, для того, щоб довести депутатам інформацію щодо порядку денного і узгодити позиції. Дякую. Наступне засідання у нас двадцять другого жовтня. Все, всім гарного дня.